Доброго дня! Сьогодні я розкажу вам та покажу, як можна створювати зображення, яке можна переглядати з ефектом три D. Для цього нам знадобиться дві програми. Це перша PTGui і друга Pano два V R. Отже, для початку запустимо нашу програму PTGui. Далі нам потрібно завантажити наші фотографії, які ми приготували завчасно. Отже, відкриваємо Load Images, вказуємо шлях до наших фотографій. Ось. І тепер виділяємо всі наші фотографії. І від... далі нам необхідно зробити другий крок, за допомогою якого ми отримуємо фотографію. Так, тут нам потрібно трішки зачекати. І тепер ми отримали наше зображення. Але, як ми бачимо, одна із завантажених фотографій знаходиться зовсім не в тому місці, де потрібно. Для цього нам потрібно видалити її. Отже, відкриємо одну із вкладок, і ця функція нам покаже, яка картинка під яким номером нам не потрібна. В даному випадку це картинка під номером один. Значить, нам потрібно її видалити. Отже, повернемося в наше головне меню, відкриємо вкладку Source Images і видалимо дану фотографію. Повернемось в попереднє вікно і подивимося, що же у нас вийшло. Як ми бачимо, все стало на свої місця. Далі нам потрібно подивитися, чи немає деяких недоліків. Ось один із недоліків я вже замітив. І зараз за допомогою функції маска я його виправлю. Повернемось у наше меню сюди. Ось. Цей недолік знаходиться ось тут. Так, і для початку нам потрібно подивитись, в межах яких і на яких фотографіях у нас вийшов даний недолік. Отже, зайдемо в цю вкладку. І, як ми бачимо, на межі з нульовою та десятою. Далі повернемось в головне меню Виберемо вкладку Маска. І з однієї сторони у нас буде фотографія нуль, а з другої я виберу десяту. І щоб краще роздивитися наш недолік, нам потрібно даний фон збільшити. Повернемось в попереднє меню. Тут є вкладка «Збільшити». В даному меню ми можемо помітити три різнокольорових кружочки червоного, зеленого та білого кольору. В даному випадку ми будемо використовувати зелений кружочок. Виберемо його, зменшимо трохи розмір кружочка і наведемо на нульову картинку. Ось ви можете побачити справа білий хрестик. Наведемо на наш недолік і достатньо буде поставити одну точку. Ось, і як ви бачите, даний недолік пропав. І якщо ми, наприклад, поставили дану маску не в тому місці, або ефект від маски не змінився, то його можна стерти. Для цього ми використовуємо наш білий кружочок. Зараз я вам продемонструю. І просто замальовуємо його. І як ви бачите, наш недолік знову повернувся. Ось для цього потрібна дана функція. Зараз я виправлю наш недолік. Ось так. Отже, закриємо наше тепер це віконечко, воно нам більше поки що не потрібно. Ну і таких вже більш недоліків я поки що не бачу. Добре, далі ви, можливо, замітили, зі всіх сторін ви бачите таку ось шахматну дошку. Нам потрібно її видалити звідси, просто наводячи мишкою, підсовуємо справа, зверху, зліва та знизу.
Ось так. Далі перейдемо в головне меню і ще раз запустимо Align Image для того, щоб ті всі недоліки, які ми виправили, збереглись. Ось таким ось чином ми вже підготовили нашу панораму до її створення. Для цього перейдемо в головне меню і виберемо вкладку Create Panorama. Тут можна задавати ширину, висоту, формат нашої панорами і також місце зберігання нашого вихідного файлу. Я його залишу незмінним. Отже, запускаємо створення нашої панорами. І знову ж таки нам доведеться трішки зачекати. А тепер збережемо весь наш проект. А тепер подивимося, що ж у нас вийшло. Для цього зайдемо в папку, в яку ми зберігали наш проект. Ось у нас появився новий файлик. І відкриємо його і подивимося. Ось таке ось зображення у нас вийшло. А що робити з даним зображенням далі, я розповім вам у наступному уроці. Дякую за увагу.